На естраді. Нові часи, нові персонажі. Я Катя Осадча. Ми починаємо світське життя.
Дивіться просто зараз у світському житті.
Це для тебе, Катя!
100 днів раді депутата Плавця.
Ви принципово не берете участь у бійках?
Грузинська реформаторка в Україні.
Вы, будучи министром образования, украли 10 миллионов долларов.
Як облаштувалася в Києві екс-міністр освіти Грузії?
У вас син.
Мы сейчас разделены.
Сімейний трикутник Ольги Сумської.
На одній сцені ви граєте з колишнім чоловіком, нинішнім чоловіком. Я знаю, що за лаштунками сварки мали місце бути.
Життя як шоу. Гучне розлучення Антіна Мухарського та Сніжани Єгорової.
Всі наші мінські домовленості, вони зламані.
Він пропонує мені 2000 гривень на кожну дитину щомісяця.
Нащадки акторських династій розкривають родинні секрети.
Остап, твій батько, вже не приховує стосунків зі своєю нареченою. Робите Анатолія Хостікоєва дідом.
Багаті теж плачуть.
Зараз почали економити на подорожах. На ювілеї будете економити?
Ну, поки економлю на моїх туфлях.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Побачимо, як 201-й день народження Тараса Шевченка відзначало світське товариство Києва від депутатів до дипломатів. Борітеся, поборете! Відчайдушна дипломатка Влада Литовченко скликала гостей на вшанування Шевченкових днів. Зіркові друзі та надзвичайні уповноважені посли різних країн зібралися у Київському музеї поета.
Владо, сьогодні ви ніби з полотен Тараса Шевченка. Чим надихалися, коли вбиралися, якою саме картиною, чи придбали спеціально вбрання до сьогоднішнього заходу, який, власне, ви влаштували?
Саме зараз цей час популяризувати українську культуру, і мода, наше національне вбрання є невід'ємною частиною традиційної української культури, тому українки просто зобов'язані популяризувати. Особливо, коли одяг наш український, він такий яскравий, він красивий, і кожна жінка, в незалежності від віку і свого соціального статусу, може підібрати для себе щось дійсно те, що пасує їй.
Велика колекція аутентичного українського вбрання?
Ну, якщо казати про колекції, то в мене тільки колекція вінків. В мене десь їх близько 30, і я їх іноді одягаю навіть кожного дня. Доповнюю вінок якоюсь герданою чи намистом. І це виглядає досить сучасно, навіть якщо одяг модний такий.
Сьогодні ви є співорганізатором цього заходу, де присутні багато дипломатів різних країн. Ви відома мандрівниця, любите кожну свою відпустку відпочивати в різних місцях. А де побували останнім часом?
Звичайно, у мене багато досвіду як у мандрівниці, і приємно, що колись життя давало можливість подорожувати за кордоном, але я також залюбки сприймаю подорожі Україною. Якщо казати про останні подорожі Україною, то це був фестиваль у Яремчі.
Зараз почали економити на подорожах?
Я мандрувала багато і зараз мандрую, але я мандрую для того, щоб відкривати нові місця, для того, щоб отримувати емоції. А повірте, що прекрасні емоції від естетичних виглядів, від ландшафтів, від краєвидів, від відвідування музею можна отримати в Україні. До речі, мені приємно для себе відкривати Україну.
В бой йдуть одні старики. З віршами Кобзаря на імпровізованій сцені лейтенант Скворцов з кінохіта Леоніда Бикова, народний артист України Володимир Талашко. Від малого до старого всі вас пам'ятають за стрічкою «В бой йдуть одні старики».
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Не так давно стрічку розфарбували, вона стала кольоровою. Ви дивилися кольорову версію? Тому що розділилася аудиторія. Комусь до вподоби кольорова версія, а хтось вважає, що ось та стара чорно-біла, так як знімали, оце справжнє.
Ну, не знаю, як я, як і інші вважають, але Биков вважав, що картина має бути чорно-білою. Війна не може бути кольоровою. Горе чорне, смерть чорна, кров червона. Але коли вона тече, пече. Коли вона тече, болить. І тому дійсно, мабуть, Биков хотів поєднати ту кров, яка була на екрані «Хроніка». Та художня вигадка про льотчиків, про їх подвиг, він був поєднаний з тією кров'ю, з тим горем і з тією війною, яка була.
На Сході неспокійно і продовжуються бойові дії. Ви грали у Донецькому театрі. Ви якийсь свій проміжок часу жили у Донецьку.
Так, у вас там залишилися знайомі, друзі. Чи підтримуєте з ними зв'язок? Театр продовжує працювати.
Так, я знаю, ви нагадали мені картину. Я тоді скажу, що все проходящее и приходящее, а музика вічна. Дійсно, я недавно був на ювілеї театру, був на його святі, коли він отримав національний театр, став.
Ви були на святі театру ще до початку антитерористичної операції.
Тоді було красиво і спокійно, і виступав там в театрі, творчий вечір там був. Але був тоді, коли ось зараз, і був там і в Краматорську, і в Маріуполі, і був в військах, і був в шпиталях був. Це мій берег, де я починав працювати, це те, що я люблю, те, що я, дякуючи своїм батькам і всім моїм колегам, землякам, тому що я вчився в гірничому технікуму, а потім працював в театрі. Я не забув, і тоді театр працював і українською мовою там. Тому я дійсно вважаю, що все буде так, як було. Я б хотів так, як і всі ми хочемо, щоб це була Україна, Донбас, це Україна.
Дмитре, у театральному інституті, можна припустити, ти часто густо читав вірші Шевченка. Можливо, навіть вступав з віршами Шевченка, якщо в тебе були вступні іспити.
Так, Катерино, як ви як прям з поезії Шевченка, ви, Катерина, така гарна. Я вам скажу таке, що був коли дуже малий, в нас була вистава в театрі Франка, називалася «Сни за Кобзарем». Дідусь мій грав вже старшого Шевченка, а я грав молодого Шевченка. І коли він засинав, мене піднімали, і я читав різні вірші Шевченка.
Скільки тобі років було у той момент, коли ти грав у виставі?
Років, може, 6 чи 7. Малий-малий. Такий одуванчик.
Розумів відповідальність тоді, можливо, дідусь, батько тобі розповідали про те, що це не тільки відповідально грати на великій сцені театра Франка, а відповідально ще й грати, власне, Кобзаря.
Дуже я переживав, хвилювався, руки були мокрі, але все ж таки намагався це робити гарно. От. Але мені трошки була така поблажка, тому що я був малий і міг там щось трошки забути, але не довчити, але все ж таки я намагався, і потім з кожним разом це виходило краще.
Ну, тобто і перша вистава була така трохи по блату.
Не знаю, може бути.
Дідусь Богдан Сильвестрович вже тоді у 5 років в тебе вірив, що випустив тебе на велику сцену. Могла малеча злякатися і за лаштунки побігти.
Саме перший раз, коли я вийшов на сцену, це була вистава «Майстер Маргарита». Я там грав маленького хлопчика. Я пам'ятаю, що я виходжу, На сцену, і увага вся на мені. І я вибіг зі сцени і взагалі розплакався. Мені там Анатолій Георгійович Хостікоєв подарував морозиво з Богданом Михайловичем Бенюком, що це моя перша якби така роль. І от досить цікаво.
Остап, твій батько, вже не приховує стосунків зі своєю нареченою. Тебе на весілля ще не запросили. Ну, я розумію, що дівчина молодша за тебе, там багато нюансів, але тим не менш.
Якщо чесно, я не знаю, це їх стосунки. Я деколи заїжджаю до них в гості там. А з приводу весілля, якщо чесно, ніхто нічого не говорить. Не запрошували і, чесно кажучи, про це ще взагалі навіть розмови не було.
Остап познайомив з усіма дітьми її, і це вже така частина родини.
Взагалі-то я про неї, ну, не знаю, тому що я навіть, якщо чесно, навіть жодного разу не бачив її батьків, можна так сказати. Ото, що я знаю, що то є Даша, а по великому рахунку, якщо чесно, я навіть не знаю, як її прізвище.
А в українській родині, якщо не знайомий з батьками, то не знайомий з дівчиною.
Так, так і є.
100 днів новій Верховній Раді. Про особисті підсумки допитаймо нардепа радикала, олімпійського призера Дениса Силантьєва.
Денисе, ви хоча і не борець, а у минулому плавець, все ж таки ви гарно фізично підготовлені, а це зараз, зважаючи на активну діяльність вашої політичної сили, Радикальної партії, стане у нагоді. Бійки пана Ляшка, ті матеріальні збитки, які були нанесені Верховній Раді, це всі бачили. Вас у бійках помітно не було. Ви принципово не берете участь у бійках і блокуванні трибуни? Чи це якось розподілення сил у фракції?
И знаете, у нас в партии хватает богатырей, и им удалось справиться, не привлекая меня. Блокировать трибуну я иду. То есть мы блокируем трибуну, но опять-таки вы, если видите, то оно того стоит. Что касается биек, то опять-таки, как я уже сказал, без меня там обошлись. Если бы нужна была моя помощь, я бы помогал.
Як ви ставитеся до такої законотворчої діяльності за допомогою кулаків у Верховній Раді? Ви вважаєте це правильно, те, як поводилися депутати вашої політичної сили?
Ну, вы знаете, на самом деле там драки не было. То есть человека пытались просто выставить за двери Верховного Совета. Вот.
Так що поламали місце для брифінгу.
Да, но поломали не кулаками, а просто поломали, потому что Толкались, скажем так. <laughs>
Вам не було стидно, коли ви бачили, як це все виглядає з екрану телевізора?
Но я знаю всю эту ситуацию изнутри, поэтому я понимал, что по-другому мы вопрос не решим. С этим человеком много раз беседовали и пытались все это сделать по-хорошему. Вот, но военные, наверное, своеобразные люди. Кто-то понимает слов, кто-то понимает только силу. Знаете, путем пряника и кнута.
Цього тижня депутати відзначають 100 днів своєї роботи. Ви за ці 100 днів скільки разів пошкодували, що зі спорту пішли у політику?
Пока еще не успел. И я прекрасно понимал, что на самом деле представляет из себя Верховный Совет. Поэтому я не шел туда с розовыми очками.
За ці 100 днів ви відчуваєте, що всередині щось у вас змінилося?
Катя, я не буду лукавить. Да, конечно, имея власть и влияние на что-то, то да, это соблазнительно. Но я прошел через некоторые моменты в своей жизни, и я считаю, что моя психика уже устоялась. И мне, я думаю, будет несложно пережить и этот.
Дивіться на 1+1 у неділю.